Стати ближчим до науки. На Хмельниччині працює пересувний музей-лабораторія. Функціонує він у Дунаївцях 1,5 роки.
Є дуже цікавим місцем, де діти можуть пізнати науку ближче, цікавіше
Після пізнавальної екскурсії діти можуть самостійно попрацювати з експонатами.
і пізнати його саме у доступі, мати у контакті.
Нині ж у музеї можна не лише ознайомитися із кожним експонатом, а й ретельно вивчити його властивості.
Чи то фізичні властивості, повністю пізнають його і використовують як і навіть для тем уроків у навчальних закладах.
Екскурсії проводять для дітей із різних навчальних закладів Дунаєвеччини. Цього дня гостями стали учні Іванковецького ліцею.
Мені дуже подобається, дуже багато різних класних штук. Я таких раніше не бачила. Ну, купа емоцій, дуже круто.
Емоції позитивні, сподобалися. Найбільше сподобалася інтерактивна карта. Цікаво було. Ну, дякую.
Я вперше в такому музеї, мені дуже сподобалося. Я побачила багато такого, що ніколи в житті не бачила.
Екскурсоводка Дарія розповідає, працювати з дітьми та наближати їх до науки – дуже важлива місія.
Ми можемо залучити в науку усіх людей і показати, що наука – це не щось далеке і не щось складне, а справді це цікаво, і ми можемо в неї легко поринути за допомогою таких музеїв.
Перевагою такого музею є його мобільність. За потреби експонати перевозять на різні локації по всій громаді.
Ми можемо брати його, і ми плануємо в цьому році виїжджати з ним в інші населені пункти. І навіть, в принципі, там була ще й така умова, що ми будемо надавати ці послуги нашим громадам, які цього забажають.
За словами директорки Центру позашкільної освіти, від часу відкриття музею лабораторії вдалося ближче познайомити з наукою близько 2000 учнів громади. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».